Запеклого матчу Україна-Англія з нетерпінням чекали мільйони вітчизняних та іноземних фанатів. До тростянецької фан-зони і дорослі, і малі вболівальники почали масово сходитися ще до початку матчу. Цього разу на тростянецьких фанів чекав справжній сюрприз. Емоційного драйву та позитивного настрою нашим фанам додала спортивна вікторина, влаштована політичною партією Наталії Королевської «Україна вперед». Кожен, хто прийшов на фан-зону, міг продемонструвати власні футбольні здібності, забити гол з п'яти, десяти, двадцяти метрівки і отримати призи. Яскраві фанатські буклети, футболки, шарфи. А серед найзапекліших уболівальників розігрувались також справжні футбольні м'ячі. Навіть ті, хто у футбол не грав багато років, прийшли, щоб трішки поштурмувати ворота. Були також футбольні конкурси інтелектуального характеру, вищий пілотаж знань стосовно спортивних досягнень команд Ліги чемпіонів, вітчизняного «Динамо», «Шахтаря» продемонстрували багато місцевих юнаків. Відверто, така активність тростянецьких уболівальників проявилася тільки після того, як міська влада влаштувала їм подарунок, створила у круглому дворі фан-зону. На відміну від уболівальників великих міст, тростянецькі фани ще не надто прикрашені футбольною символікою. Просто ще не звикли, що у рідному місті теж можна уболівати по-справжньому. Саме тому спортивна акція політичної партії «Україна вперед» була для тростянчан як знахідка.
Хто зіграв найбільшу кількість матчів у футбольці збірної України? Збірній учасниці Євро дві тисячі дванадцять жоден з гравців не грає в національному чемпіонаті. Це Ірландія. Ще продовжуємо. Україна! Вперед! Україна! Давай! Україна! Ти зможеш! Перемагай! Молодці! Альонка не подобається. Три, чотири. Україна! Вперед! Україна! Давай! Україна! Ти зможеш! Перемагай!
До початку матчу ми коротко поспілкувалися з тростянецькими уболівальниками. Хто сьогодні переможе?
Не знаю. Я, я не футболіст такий, щоб ярий, ну я не, не знаю. Може, Україна виграє, може, може Англія.
А на цій фан-зоні взагалі вам подобається? Були тут раніше?
Ну так, да, були.
Були. Нормально. Да, да.
А в конкурсах якихось сьогодні м, участь ви приймали?
Гол забив тільки що.
І за це отримали шанс.
Да.
Ну, які слова е, перед грою нашій збірні, може, ви там побажали?
Хай виграють, б'ються вперед, хай йдуть.
Як вважаєте, хто переможе?
Україна.
З яким рахунком? Приблизно.
два один.
Скажіть, ви раніше на фан-зоні були, з якими настроями сьогодні сюди прийшли?
З хорошим.
Були вже тут, так? Да?
Ні.
Як вважаєте, гарна була ідея от, зробити в круглому дворі саме таке місце для вболівальників?
Так, звичайно, це історичне місце і дуже гарне.
А як вважаєте, от, е, чим саме приваблює ця фан-зона молодь? В чому її е, родзинка, скажімо так?
Багато місця, хороша атмосфера, хороша акустика, дуже хороша акустика.
Ну і наостанок кілька слів нашій збірні.
Перемоги!
Надеемся, конечно, на нашу команду, а як получится, то знає.
А ви вперше на цій фан-зоні?
Ну да, сьогодні перше.
І як враження?
Ну, поки що нічого.
Як вам сама ідея створення такої фан-зони у нашому місті?
Ідея хороша. Для, для молодежи така хороша і вообще развлекать.
Виграла футболку і м'ячик, і шарфик.
Ви вперше на цій фан-зоні?
Ні.
Не вперше?
Ні.
Як ваші враження від такого місця?
Ну, мені подобається. М, Тут можна щось виграти, як вболівати за свою країну, вона ж грає.
А ви прийшли саме вболівати чи просто розважитись і показати?
Ні, я прийшла вболівати, ну і розважитись чуть.
І як ви думаєте, хто виграє сьогодні?
Україна.
Україна, так? А з яким рахунком?
два нуль.
Були вже раніше на цій фан-зоні?
Так.
За кого вболівали, на якій грі були?
Е, Україна, Швеція.
Україна, Швеція.
Гра сподобалась?
Так.
Ну, а які очікування від сьогоднішнього вечора? Хто?
Наші, наші виграють.
З яким рахунком?
один нуль.
один нуль.
От скажіть, будь ласка, а ви сюди прийшли лише повболівати чи, можливо, просто провести приємно час? Як для вас от саме це місто, що воно значить?
Приємно провести час та вболівати.
Ну, ну провести час добре.
Приймали участь у якихось конкурсах?
Так, звичайно.
Да.
Що виграли?
Е, флажок, ой, шарфік і календар.
А ти що?
Шарфи.
Україна чемпіон!
Як ваш сьогодні настрій?
Хорошо.
Хороший.
Надеемся, що Україна заб'є гол. Хоча б один, щоб вийти в фінал.
Ви вперше на цій фан-зоні?
Так. Я так.
Я ні, я вже багато раз приходив. Як була Україна з Швецією вроді, я теж був, я вболівав, на першому місці сидів там. Дуже кричали, всі вболівали. І там я бачу, скільки народу, ну дуже багато.
Як ніколи ніде не було. Ну, ми там дуже було кричали всі.
Сьогодні розраховуєте тільки на перемогу нашої збірної?
Звісно. Україна вперед!
Україна вперед!
Що я завжди вболіваю за Україну.
Е, Як вам сама ідея створення такого місця у нашому Тростянці?
Я вважаю, дуже вдало, тому що ну, вдалося вдало передати весь настрій, весь ем, всю обстановку перемоги.
Тобто ви прийшли вболівати, не просто розважитись, не просто.
Звичайно, перемагати, тільки перемагати.
І з яким рахунком, як ви вважаєте, наша збірна сьогодні переможе?
Е, Я не знаю. Ну, думаю, два один. Україна вперед!
Готувалися фундаментально, так? Хто вам допоміг зробити такий мейкап? Як ви вважаєте, хто сьогодні переможе?
Україна, понятно. Хто ще може?
Україна переможе. З яким рахунком?
Да. Конечно. два один десь так. Україна вперед!
Як настрій перед матчем?
Взагалі бойовий, тому що всі вірять в перемогу нашої країни, і ця фан-зона є лише е, таким показником того, що Тростянець готовий до Євро дві тисячі дванадцять. Звичайно, віримо в те, що країна переможе.
А як ви вважаєте, з яким рахунком буде ця перемога?
Е, рахунок нам не важливий, нам треба перемагати, аби виходити з групи. І ми віримо в нашу державу, тож Україна вперед! Болівайте за нашу державу, Україна вперед!
Важко описати вибух футбольних емоцій, переживань та овацій, які буквально заполонили того вечора центр Тростянця.
Коноплянка, пас на Селіна, можна подавати, є прострільна передача, Мілевський!
Усі бажали перемоги нашій збірній, і хоча вона все ж таки дісталася англійській збірній, ті, хто дивилися матч, були переконані, що наші хлопці показали себе якнайкраще. Мовляв, усьому виною лише суддівська помилка. Так чи інакше, а фан-зона у Тростянці збере ще не одну тисячу місцевих фанатів, які з нетерпінням чекають фіналу Євро двадцять дванадцять.